Перший робочий день новоспеченого міського голови – субота. У кабінеті замість підлеглих – святий отець. Новий керманич міста вирішив почати роботу з освячення кабінету. Очищав простір від поганого і злого архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Справжня робота почнеться з понеділка, твердить Владислав Атрошенко. Вже з 8 ранку в муніципалітеті буде людно, скличуть всеміську нараду.
Всі керівники всіх структурних підрозділів комунальних підприємств, де ми проговоримо наш план на зиму, що робиться. Я буду післязавтра, в понеділок, призначу чергу зустрічей з керівниками комунальних підприємств. Значить, ми подивимося на всі тендерні процедури, на кінець 2015 року, ще ми його закінчуємо, і почнемо готувати бюджет 2016 року.
До наступної сесії міської ради, де йому мають обрати заступників і секретаря ради, у виконкомі працюватиме сам. Всі кандидатури, котрих пророчать на ці місця, до того часу будуть радниками міського голови.